Добрий день, підписники, гості мого каналу. Яка в нас в селі красота. Я сьогодні зранку з Павліком вирішили піти.
Всім привіт!
Всім привіт, Павлік каже. Сьогодні зранку вирішили піти до нашої бабушки Наді, відвідати її. І ми взагалі договорилися сьогодні, що вона розтопить піч. Бачимо, я допоможу щось з тістом хліба чи щось пекти. Але ці два дні ми з нею не, не общалися, була я на роботі, дежурила. Позвонить в мене не було на рахунку, вона сама на зв'язок не виходила, тому що в неї там, як кажуть, за горбочком вона живе на Залузі, в нас так вулиця по-народному називається. І не можна було дозвонитися, добитися до неї, що вона там, як там. Ну, а сьогодні я вихідна, у нас сьогодні субота. Як кажуть, пасхальна субота. Думаю, піду, відложила на свої справи домашні і піду трошки пройдуся якось селом, побачу свої рідні вулиці, там, де я виросла. І побачу, що наша там баба Надя вдома робить. Якщо, ну, якщо щось буде вона з печю і з тістом робити, то допоможу її. Ну, а якщо ні, так одвідаю, поговорю, одвідаю та піду назад. <clears throat> Ідемо ми з гори, з нашої, називається вона у нас теж по-народному, ну, як по сільському, Шамрайова гора. <clears throat> Донизу веде такі, як кажуть, дерева, які вгорі якось з'єднуються, і виходить у нас такий зелений тунель. Дорога у нас, звісно, тут з камінців, бруківка. Ну, нічого, можна йти. Дуже тихо, тільки вітер. Сьогодні вітер прохладний. На дворі хоч і сонечко, але прохолодно. Так що ми йдемо з Павліком в гості.
Соловейко співає.
Будемо йти, зайдемо до джерела. Теж вам покажу, дуже теж давно там не була. Все нема часу, все на роботі, все нема. Прибігла додому на город, з города знов на роботу, то там в хаті що-небудь їсти зготовила, чи прибрала, чи ні, бо немає часу, та й побігла знов. Отак і життя проходить. Немає коли побачити ні природи, ні відпочинку нема, нічого, тому що в селі сільська робота та ще й робота на фермі займає дуже багато часу. А так.
Тут на дорозі красота така. Люди зробили квітничок красивий. Щоб бур'ян не ріс, то щоб був квітничок. Прямо біля дороги. Ось наше джерело. Тут теж квітничок. Люди оборудували дуже красиво. Квіточки в нас цвітуть тут, о, дерева. Дуже гарно. Настоящий відпочинок, куточок відпочинку такий. Дуже красиво. Все ухожено, побілено. Квіточки обсипані. Вообще клас. Тут, як завжди, на пеньочку сидить лялька, охранниця нашого джерела. Так придумали красиво. Соловейко співає. Тут є лавочка, можна сісти відпочити трошки. Видно, що відмічено в двадцять третьому році забетонірували зверху, закрили джерело, тому що туди падало сміття. І, і от таку красоту, такого сторожа нам поставили на криничку. Такий козак красивий. І водичка. Біжить з двох сторін. І тут, і тут. Зозуля кує, соловейко виспівує. Яка красота.
І наш струмочок. Завітали до джерела і прямуємо далі. Наша бабушка живе ще далі. Йдемо, насолоджуємося такою красотою. Співами соловейка. Ще пташечки там і синички, і що тільки не вицвінькує, така красота.
Як назад.
Ух ти! <laughs> Така рибина класна. Скинулася якось у нас. Де тут люди держать часне собі таке озерце, ловлять рибу на вудочку, закидають малька. Таку красоту навели, так красиво. Колись тут було просто болото, просто берег, дерева позаростало, а зараз зробили таку красоту. Насолоджуватися такою красотою. Йти хочеться так тихо-тихо по дорозі. Не хочеться якось нарушати таку красоту, спів пташок. Дуже гарно. О, шкрек. Жаби шкрекають. Тут водички.
Постав. Воно побачив.
Коли тут знаходишся, таке відчуття, наче б в раю, як кажуть. Тихо, дуже гарно. Співають пташки, шкрекають жаби. Такого ніде ні в місті ніякому, ні навіть в центрі туди села немає. Такого відчуття тишини, легкості.
Хай даже, як кажуть, у нас заростає це все бур'яном. Хай тут немає, як хоч по-русски, условий для життя. Ну, ми тут виросли. І коли милися літом в річці, а зимою просто в ночвах і в балії, в кого є вдома. Бігали в туалет на двір і нічого страшного. Були зато щасливі, радісні. У нас було дитинство. Ми ганяли без кінця на вулиці, на дворі, там у цьому в ярку, пасли корови дітьми. Було дуже весело. Не було цих гаджетів, не було телефонів. І було набагато краще. Це було наше дитинство. І нічого в цьому не зміниш. А толку, що зараз у нас є якось условия для життя, та немає ні миру, ні спокою. Таке твориться на світі. І кожна людина одна на одного злі, обозльонні, сердиті і тому подобне. Таке щось у світі твориться. Колись у нас тут внизу була криничка. Джерельна вода, там осталася одна, один кружок від криниці. І все. Ось такі діла. А так потихеньку практично вже прийшла до <clears throat> маминої оселі, до мого рідного будинку, там, де я виросла. Наша рідна вулиця. В народі в нас селі називають її Залугом. Я прийшла як з Кучанівки на Залуг. На землі в нас на дорозі тут білий пісок. Мама біля тину який сплела, якось в українському стилі. Насадила дуже багато квіток. Тепер по бабіч дороги біля тину у нас у мами цвітуть квіти. Дуже красиві. Якісь і колокольчики, і нарцизи.
Так що ми вже прийшли.